Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачну, а головне корисну піцу. Які інгредієнти будемо при цьому використовувати? Для приготування тіста використовуємо триста п'ятдесят грам борошна, сто п'ятдесят мілілітрів теплої води, одну столову ложку оливкової олії, одну чайну ложку сухих дріжджів і четвертинку чайної ложки солі. Для начинки будемо використовувати капусту брокколі, сир будь-який, який вам подобається, у мене це твердий козинний сир. Одна цибулина червона маленька, це в мене цибулина Марс. Два маленьких томати, один маленький червоний перець, три зубчики часнику, томатна паста, а також спеції, які вам подобаються. У мене це пів чайної ложки копченої червоної меленої паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі і сіль по смаку. Все. Почнемо з того, що займемося нашим тістом. Для тіста ми беремо ємність для замішування, вливаємо сюди теплу воду, я наголошую, водичка тепла. Всипаємо сухі дріжджі і додаємо оливкову олію. Перемішуємо трішки. Ось так. І даємо постояти десять хвилин. А поки воно буде стояти, ми поставимо воду для того, щоб відварити трішки нашу брокколі. Беремо каструлю, вливаємо в неї воду. Каструлю відправляємо на плиту. Брокколі хтось відварює цілою, я завжди нарізаю на суцвіття. Ось таким чином. Але, повторюсь, можна відварювати і цілою. Як тільки придбали брокколі, друзі, можете покласти її в холодильник, але довго не зберігайте. Основна ознака гарної брокколі, вона має бути абсолютно зеленою, без зайвих запахів, і е, суцвіття має бути її не розцвівше. У мене ця капустинка лежить уже декілька днів, бачите, вона починає потрішки жовтіти. Скоро суцвіття почнуть розкриватися. Нам цього допускати не можна. Тому якщо вам, наприклад, однієї брокколі забагато, ви можете половинку її зрізати і приготувати, іншу половинку відправити до морозильної камери, не хвилюйтеся, всі поживні властивості капусти збережуться. Вода закипіла. Тепер, друзі, ми додаємо в киплячу воду приблизно, ну, трішки менше, ніж пів чайної ложки солі. Ось так. Дехто, до речі, замочує брокколі у підсоленій воді, воді перед варінням на десять хвилин. Я цього не роблю. Брокколі ми промили. І тепер відправляємо її у киплячу воду.
Проваритися три хвилинки. Важливий момент, три хвилини ми починаємо відраховувати після того, як вода знову закипить. От ви кинули капусту, вода знову закипіла і відраховуємо три хвилинки. І тепер ми відправляємо її суцвіття у холодну воду, для того, щоб вона зберегла свою хрумкість і головне колір. Воду можна поєднати з льодом, це буде ще краще. У мене просто холодна вода з холодильнику. Все. Даємо постояти хвилин дві-три. Все, а далі ми перекладаємо нашу брокколі в окрему миску. Сюди додаємо три, а то й чотири, можна й п'ять зубчиків часнику, якщо ви полюбляєте. Ми його натерли на мілку терку. Також додаємо сюди столову ложку, ось так, оливкової олії і пів чайної ложки солі. Все. Перемішуємо, щоб всі інгредієнти добре поєдналися. Чесничок, капуста. Повірте, друзі, раніше також не дуже, та що не дуже, я взагалі не любив брокколі. Завдяки ось цьому рецепту я тепер брокколі купую, ну, доволі таки часто. Доволі часто. М. Супер. Тепер до наших дріжджів, олії та водички додаємо борошно. Борошно бажано просіяти однозначно, наситити його киснем. Ось так, друзі. І додаємо сюди четвертинку чайної ложки солі. Все, і тепер замішуємо наше тісто. Спочатку можна ложечкою, а потім вже руками. Після того, друзі, як замісили наше тісто ложкою, викладаємо його на стіл, стіл припилюємо борошном і ось так добре вимішуємо рукою. Хвилин п'ять-сім. Тісто виходить, знаєте, таким м'якеньким, дуже піддатливим, з ним дійсно дуже добре працювати. Все. Після того, як ми його вимісимо, ми з нього сформуємо ось таку кульку. Підминаємо трішки тісто. І перекладемо його в ємність, де ми починали замішувати тісто. Поставити в тепле місце, накривши полотенечком. Ставимо, друзі, на одну годину, це важливо. Нехай воно трішки відпочине і підніметься. Ось таке гарне у нас тісто вийшло після проходження однієї години. Тепер ми трішки його розкатаємо. Припилили стіл борошном, викладаємо наше тісто.
До речі, дуже гарне тісто. Ось так. І дивіться, якщо вам його забагато, то ви можете його розкласти на дві частини. Розрізати. Дивитеся по ємності е, вашої, вашого деко, де ви будете запікати піцу. У мене, в принципі, це має бути на всю ємність, тому мені не потрібно нічого розрізати, але піцу я люблю, коли вона тоненька. Ось так ми тоненько розкатали наше тісто і тепер додаємо томатну пасту. Я дуже сильно не заморочувався цим, це звичайна томатна паста з магазину. Ви можете зробити якийсь смачний соус, якщо у вас є таке бажання. Також буде класно. Тепер додаємо сюди наші овочі нарізані. По-перше, це будуть трішки, у мене два томати, повторюсь. Перчик, я ось так нарізав його соломкою, мені так подобається. Ви можете нарізати в будь-якій довільній формі, як вам зручно. І цибулю ось так червону, півкільцями. По кількості інгредієнтів ви дивитеся так, як вам подобається. Ну і безумовно від розміру вашої піци, того дека, де ви будете її запікати. І не потрібно ніякої ковбаси. Все буде і так дуже і дуже смачно. І тепер ізюминку нашої піци – це брокколі. Але перед брокколі обов'язково посипаємо піцу спеціями. Спеції вони нададуть смак будь-чому, і їх баланс дуже важливо. Кількість спецій, і яких я використовую, я вам на початку відео озвучив. Все, виклали брокколі. Ось така краса у нас виходить. І тепер присипаємо всю нашу піцу натертим сиром твердим. Сир, повторюсь, будь-який, який вам подобається. У мене це козинний, смачний, а ви вибір величезний на сьогодні. І тепер це все відправляємо випікатися в духовку, попередньо розігріту до двохсот градусів, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. В будь-якому випадку дивитеся по готовності. У кожного це буде індивідуально. Подивіться, яка краса. М. М. Друзі, піца вийшла нереально смачною. Я вже почав куштувати. Дуже. Подивіться, яке тісто тонесеньке. І тому воно хрумке. Я люблю, коли воно хрумке. Піца, повторюсь, просто щось нереальне. Я впевнений, вам цей рецепт сподобається. І тут все корисне. М.
Супер. Дякую за вашу увагу. Вподобаєчка, друзі, підписка на канал і коментар. І до нових зустрічей.